Кирилівська церква цікава тим, що скільки би разів ти до неї не заходив, скільки би разів не сідав читати про неї статті, кожного разу ти знайдеш нове. Кожного разу вона залишить тебе іншим, ніж тим, ким ти був до цього. XII століття запам'яталося між князівськими війнами. Після смерті Володимира Мономаха князі почали ділити, кому має належати руська земля. І чернігівський князь Всеволод не став виключенням, і замахнувся він на сам Київ, де головував князь В'ячеслав. Підійшовши до Копирева зі сторони Дорогожичів, Всеволод висунув ультиматум. А щоби той звучав переконливіше, він спалив Копирів кінець. Князь В'ячеслав сказав йому, що «добре, буду менший за тебе», і віддав йому Київ. Але Всеволод розумів, що не лише він претендує на Київ і може заходити на столицю зі сторони Дорогожичів. Тому вирішив зробити так: побудувати церкву та таку, яка була б і сакральним осередком, і родовим палацовим храмом, і фамільною усипальницею, і водночас монументальною церквою-фортецею. Чому він обрав саме Дорогожичі, можна зрозуміти з назви. У 1146 році будівництво закінчили. Але фасад нам взагалі не нагадує про те, що це 12 століття. Після монголо-татарської навали церква залишилася без даху, а стіни тріскалися. Потрібна була реставрація. У кінці 17-го та на початку 18 століття з'явилися чотири бокові куполи. Але у 1734 році церква зазнала пожежі. І тепер до реставрації долучився сам Іван Григорович Барський. Саме тоді церква стала виглядати звично нам. І з'явилася дзвіниця. 1936 рік. У приміщеннях дзвіниці жив разом з сім'єю директор Києво-Кирилівського заповідника Олекса Олександров. Але у тому ж році директорка Кирилівської лікарні попросила у Київської ради дозвіл розібрати цю дзвіницю на потреби лікарні. І вона отримала цей дозвіл. Олександров ходив до міської ради добиватися відміни рішення, але відтермінував знесення лише на тиждень. Він жив у дзвіниці до останнього, поки його насильно не виселили звідти до гуртожитку. Але на цьому історія не закінчується, тому що коли до дзвіниці прийшли і пробували її розібрати, церква не далася. Так само спробували розібрати мури навколо дзвіниці, але вони теж виявилися дуже міцними. І тоді у діло пішов тротил. Що сталося далі, здогадатися неважко. Вибухівка і людська глупота ніколи не робили нічого хорошого.
Фрески – це завжди текст, який ми маємо прочитати. У Кирилівській церкві вони грають в унісон з архітектурою і дозволяють зрозуміти її. Як? Ось, наприклад, у південній апсиді у нас є двері, і вони ведуть нагору ось до цієї маленької кімнатки. Коли вчені взялися досліджувати її, виявилося, що у нас немає свідчень про щось схоже в принципі. Можливо, це спеціальне місце для когось або чогось особливого. У цій апсиді на стінах розписане життя святого Кирила. Кожне зображення – це окремий сюжет. Ось тут, тут і тут. Оп, назад. Це сюжет Кирил повчає царя. Але ми можемо помітити, що фігура царя одягнена не як цар, а як князь. І ми можемо провести уявну лінію від цього регістру до приміщення, про яке ми тільки що говорили. А далі ми можемо побачити спеціальні елементи, куди можна було вставити підготовлену дерев'яну дошку, на яку міг вставати князь. І на рівні очей бачив себе самого у ролі візантійського царя. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамену, і кожна гора, і кожен острів порушилися зі своїх місць. Ми у нартексі, місці, де могли стояти ті, хто не міг зайти всередину самої церкви. Нартекс прикрашає янгол. Він стоїть тут, у південній частині. Фреска називається «Ангел, що згортає небо». Його динаміка відрізняється від всіх інших фігур. Але як же автор добивається цього? Ангел та небо утворюють єдину лінію. Вона йде від сувою, плавно переходить через його руки, через хітон та закінчується у зігнутій голові. Це не та напруга, яку надавав Караваджо катам святого Петра, коли між одним з героїв картини та хрестом утворювався прямий кут. Зовсім ні. Ангел та сувій не знаходяться в протистоянні. Вони і є одне ціле. Одне випливає з іншого. З цього можна розвинути думку, що Божий задум єдиний, і вони обидва є його частиною. Небо озвивається в сувії безмежним вихором, і, дивлячись на нього, сам глядач стає його частиною.
А піднявши голову, побачить, як на нього дивляться фігури з відкритими пустими книгами в руках та ніби промовляють: «Ти вже у цьому вихорі, і доля твоя залежить лише від тебе, і карбується вона на цих сторінках, і в кінці кожного шляху кожен отримує те, на що він заслужив». І де, як не в Кирилівській церкві, бути цій фресці? У церкві, яка пережила татарську навалу, яка пережила дві світові війни, безліч реставрацій, над якою літали як стріли, так і БПЛА, яка сама була побудована як церква-фортеця. Вона знає, що таке людина. І зі стін саме цієї церкви давній художник, розмовляючи з кожним поколінням, розповідає одну й ту саму давню історію.